Це дисклеймер. Факти. Vive la liberté, пані та панове, з вами Alex Saint та Game Resistance. Я вже вкотре повертаюся після великої перерви, тож без зайвих слів давайте ознайомимося із новою грою серії Якудза. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii побачила світ 21 лютого цього року, завітавши на консолі обох поколінь та ПК. Цей спін-офф основної серії бере початок після подій Like a Dragon Infinite Wealth. Цього разу ми візьмемо під управління Горо Маджіму, котрий, втративши пам'ять, опинився на острові Річ. Його знаходить хлопець на ім'я Ноа та його тигр, тобто кіт, на ім'я Горо. Маджіма взагалі нічого не пам'ятає, він не розуміє, як він опинився на Гаваях, та навіть не знає, хто він такий. Але якщо мозок не варить, то м'язова пам'ять в нього працює на всі 100. Звісно ж, до Маджіми та Ноа одразу ж чіпляються пірати, котрі час від часу тусуються на цьому острові. Так, пані та панове, пірати. Незважаючи на те, що події гри відбуваються у серпні 24-го року, виявляється, що навколо гуляють не псевдокосплеєри, а справжні пірати. Розібравшись із новими знайомими, Маджіма розуміє, що він не такий вже й законослухняний громадянин. Проте, ким він був раніше, йому ще доведеться з'ясувати. Маджіма, Горо та Ноа одразу ж стають друзями. Спостерігаючи за тим, як батько Ноа, його, до речі, звуть Джейсон, тримає сина на острові та не дозволяє йому покидати його, Маджіма дає хлопцю слово, що він витягне його звідси і разом вони відправляться у подорож, бо саме про це Ноа і мріє. Через якийсь час Горо, скажений пес, не тигр, вирішує, що хоче зайнятися піратським ремеслом, бо такий стиль життя не обіцяє нічого, окрім пригод. Він <clears throat> вибиває для себе корабель та команду, вирішує свої суперечки з Джейсоном та відправляється у свою пригоду. Загалом сюжет гри досить таки відповідає усім стандартам серії, десь кумедно, десь досить серйозно. Протягом сюжету ви будете спостерігати за трохи іншою версією Горо. Він більше не скажений пес Шімано, він капітан піратів Горо. У грі Маджіма відкривається з трохи іншого боку, котрий особисто мені сподобався не менш ніж оригінал. Ну а самі ж піратські пригоди мусять подарувати вам різні емоції, але всі вони будуть позитивними. І хоч сюжет тут трохи дурнуватий, він досить добре вписується у загальну картину серії та пречудово підходить для Горо. Подорожей та секретів вам вистачить.
Плавати та гуляти ж ми будемо по декільком локаціям, але доступ до певних з них можна отримати лише через певний сайд-квест. Проте основних локацій буде 4: Острів Річ, Хонолулу, основна локація з Infinite Wealth, Королівство піратів Медлантіс та острів Неле, про котрий я нічого не буду розповідати. Усі локації представлені окремими зонами, де можна буде поплавати на кораблі та погуляти. Проте давайте спочатку поговоримо про корабель. Горомару. Саме таку назву носить судно Маджіми. Вам доведеться зайнятися не тільки його кастомізацією, а й менеджментом. Треба буде зібрати команду справжніх майстрів. Усі вони будуть поділені на 4 групи. Перша відповідає за кулемети, друга за гармати, третя представляє з себе абордажні загони, ну а четверта – це гурт підтримки під час тих самих абордажів. Майже кожен член вашої команди буде мати свої особливі здібності. Вам доведеться правильно обирати персонажів та розставляти їх на місця, де вони будуть приносити найбільшу користь. З часом їхній настрій почне падати, тож вам необхідно буде за ним слідкувати та підтримувати членів команди, даруючи їм різні подарунки. Ну і не забувайте балувати вашого першого помічника. Прокачати свою команду до А та С рангу не так вже і складно, просто перемагайте та слідкуйте за настроєм. Адже чим він вищий, тим краще вони будуть працювати, та тим більше досвіду отримувати. До речі, подарунки та ще деякі активності також будуть підвищувати їхній рівень. Саму ж команду вам доведеться шукати у Хонолулу та Медлантисі. Кожен з них буде щось потребувати. Хтось попросить грошей, хтось захоче, щоб ви його перемогли, хтось приєднається до команди лише коли вона дістанеться певного рангу тощо. Проте, як на мене, набагато цікавіше отримувати нових членів, проходячи сайд-квести, котрих усього лише 31. Усі побічні історії зроблені у стилі гри, тож якщо ви грали хоча б одну частину, ви не будете розчаровані. До речі, не хвилюйтеся, ви зустрінете певну кількість знайомих вам персонажів, котрі були присутні у Infinite Wealth та Yakuza Like a Dragon 2020 року. Що ж стосується самого Горомару, то вам доведеться оновлювати його гармати та кулемети. Ну, ще можна буде його кастомізувати, але це і так зрозуміло. Основним щастям будуть саме гармати, бо у якій ще грі вам дадуть поставити лазерні пушки на старенький корабель, або ж кулемети, котрі стрілятимуть кокосами. Ну, хіба що у Saints Row. На жаль, самі корабельні баталії не такі ефектні, як у Assassin's Creed 4 Black Flag. Більшість кораблей ви будете просто топити, адже на абордаж можна буде йти лише тоді, коли це потрібно для сюжету. Або ж у Колізеї піратів, котрий представляє себе різні типи битв та турнірів різної складності.
Чого мені справді не вистачає у корабельних баталіях, так це мортир та бочок, котрі були у Black Flag. І кажу я про це саме тому, що ваші вороги будуть їх використовувати, але от на Горомару їх поставити не можна. Шкода. Проте у вашого корабля буде нітро, тож можна і подріфтити. Ця дуже приємна у керуванні функція стане вам у нагоді. Під час вільного плавання ви зможете робити дві речі – топити рандомні кораблі ворогів та висаджуватися на маленьких островах для пошуку скарбів. Пошук скарбів представлений у вигляді битв із ворожими піратами. Іноді вам буде необхідно проходити вглиб острова, а іноді просто перемогти 100 ворогів. Самі ж скарби будуть приносити вам гроші та славу, усього їх 65. Проте шукати їх доведеться і у Гонолулу та інших локаціях. Тим не менш важливо зазначити, що частина цих скарбів буде представлена у вигляді перснів, і це вже більш цікаво. На Маджіму можна буде вдягнути 10 перснів. Кожен з них буде від чогось захищати або давати інші приємні бонуси. Хоча, звісно ж, деякі з них можна буде просто придбати у магазинах. Не скажу, що вони дуже сильно впливають на геймплей, проте я не буду відмахуватися від додаткових бафів. Як би то не було, тішитися ми будемо не тільки водою. На ногах та окабордах нам теж доведеться походити та покататися. Кожна з великих локацій відрізняється від інших. І хоча найбільшою та найжвавішою буде саме Гонолулу, найбільш мені сподобався острів Річ. Здебільшого через королівство Горо, у котрому можна було годувати та взаємодіяти із тваринами, але тим не менш. На територіях локацій на вас очікують різні магазини, караоке, ресторани та бари, ігри, ну і контракти на пошук злочинців. Зайнятися буде чим. Битися вам доведеться у одному з двох стилів – скажений пес та морський вовк. Кожен з котрих, звісно ж, доведеться прокачувати. І якщо скажений пес досить типовий стиль для Горо, то от морський вовк відкривається тоді, коли він стає капітаном свого корабля. Головною особливістю цього стилю буде те, що вам доведеться розмахувати двома саблями, котрі, до речі, працюють як бумеранги. Проте варто зазначити, що у цьому стилі у вас не буде можливості підбирати предмети. Тим не менш, замість цього у вас буде пістолет та гак-кішка, котра допоможе вам швидко дістатися до ворогів та певних скарбів. Ну а у стилі скаженого пса ви будете підбирати усе, що заманеться, та битися за допомогою кулаків та танто. На жаль, як на мене, у грі не так вже й багато цікавих хід-прийомів, проте місце розгулятися у вас буде. До речі, вперше в серії протагоніст отримав можливість стрибати, що додає ще декілька прийомів до арсеналу Горо. Особливо, якщо ви використовуєте стиль скаженого пса. Бо, не буду брехати, мене рятували тіньові танто, котрі він випускає у стрибку.
Кожен з стилів отримає власні суперприйоми. Скажений пес може створити копії Горо, котрі будуть битися разом із вами. Ну а морський вовк отримає 4 музичні інструменти богів, котрі ви зможете використовувати для того, щоб призвати певних духів. Спецприйоми зроблені круто і справді вам допоможуть, особливо під час абордажів та битв із босами. У візуальному плані гра виглядає добре. Мені дуже сподобався зовнішній вигляд більшості локацій та велика кількість NPC, котрі постійно займаються своїми справами. Гуляють із дітьми різного віку, виступають перед глядачами, заманюють вас у магазини і так далі. Усе виглядає приємно та створює певну атмосферу для кожного острову. Це досить очікувано, але музична складова також не розчарує. Якщо ми відійдемо від караоке, то загальний музичний супровід поєднує у собі декілька жанрів – від оркестрової музики та року до полінезійських мотивів. Усе це допомагає створити певний настрій та підсилює емоції гравця під час битв та певних моментів. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii – це чудовий спін-офф із цікавою історією, котра робить набагато більше, ніж здається, розкриваючи Горо таким, яким його майже не бачили у попередніх іграх. Тут є над чим посміятися та поплакати. Навіть якщо ви не дуже знайомі із серією, цей спін-офф подарує кілька чудових годин і вам. Проте, незважаючи на це, у грі не все так ідеально. Певні геймплейні механіки залишають бажати кращого, але це все ще не заважає грі отримати свої 9 балів із 10. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати нас лайком та підпискою. Ну і звісно ж, завітайте до нашого телеграм-каналу Useless. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!
よう。桐生ちゃん。